Всім привіт! Ви на каналі Grinch, і сьогодні у нас нова серія Династії Декади. От, ну і давайте починати грати. Сьогодні у нас звичайний день. От, хіба що дівчата вперше підуть до школи. От. А в основному у нас звичайний ігровий день, вже ні в кого немає днів народжень, ні в кого немає ніяких сюжетів, зараз у нас поки що немає. От, тому сьогодні ми просто насолоджуємося геймплеєм, наскільки це можливо. От, і сподіваємось, що гра не забагується, тому що я буквально перед цим її оновила. Тому, ну, хто його знає, що там воно зараз буде відбуватися в цій грі. От. Дівчата у нас сплять, правда, їм вони сьогодні йдуть до школи, та через 2 години йдуть до школи, а їм потрібно душ, в туалет, поїсти. Ой. Я знаю, чим зараз займається Сара. Сара у нас піде готувати їм сніданок, ну точніше не сніданок, а щось таке, щоб вони взяли собі перекусити. От, давайте їм наш торт спакуємо у ланч-пакет. От, щоб вони собі спокійненько зараз поснідали. От так як вони вже не будуть встигати це зробити, я так думаю, так як їм ще потрібно всім прийняти душ, сходити до туалету. Давай, Джо, теж прокидайся, а зараз я, до речі, покажу, як переробила їхню кімнату, піди прийми душ, от, теж в туалет. От, а ти давай у нас ось це от сховай. Це я віддам дівчатам, сподіваюсь, воно не зіпсується, доки вони підуть до школи. Давай ти теж у нас візьми залишки їсти. Ну, ясне діло, вона візьме собі торт медовик. От. І давайте я покажу вам кімнату. От, отак от вона виглядає. Нічого особливого, у них отакі от ліжечка звичайні. От. Хіба що там більше темне, тут більш кольорове. От. Елоїза Елла у нас любить читати, тому я їй поставила тут книжечки, от, щоб вона собі так читала перед сном. В кожної є по, як це, кріселку, я не знаю, як це ще назвати. Ну і є, звичайно, аромалампа оцю, що робила ще їхня мати. От. Тому все як має бути. От, так, півгодини, ну я не знаю. Елла. Я б її чисто відправила почитати, але вона ж не встигне почитати, і ця книжка вже кудись пропаде, тому нехай вже вони чекають до 8 години вже, от, і тоді вже підуть собі до школи спокійно, от, і так далі. А зараз я хочу зайнятися пранням, того що, ну, Це жах, у нас уже майже усюди повні корзинки. От. Куди ти пішла? А перший сніг літом? <laughs> Ну, це дивно. Окей, це дуже дивно, чому у нас іде перший сніг літом. Але, ну, хто знає цей Sims? Просто, я сподіваюся, що це не якийсь баг. Ну, в принципі. Я розумію, чому це може бути багом, так як я вже 150 разів тут. Чому ти не в школі? Що? Що це таке? Чого ти не в школі? Іди до школи. Що це таке? Я знаю, що вона не має. А чого вона не пішла до школи? Джо, а чого ти тут? Чого ти не в школі? Ну, окей, заходь тоді в будинок назад. Типу, сестра пішла вчитися, а ця вирішила, ні, сніг паде, це якась аномалія. Лишуся я краще вдома. Їй дзвонить. Я буду називати його дядьком, хоча він їй швидше брат. Ну, коротше. Давайте не будемо звертати на оці от їхні стосунки. От. Якщо я кажу брат, значить брат. Або дядько. Ну, коротше, я не знаю, як я це буду контролювати просто. Так, і давай запустиш прання у нас тут. Так, і я б тоді Джо, поки після того, як вона поснідає, відправила б робити домашнє, того ж у нас вівторок, ну, а завтра їй знову до школи. Тепер їй весь час потрібно ходити до школи і бажано робити при цьому ще домашнє. От, Сара у нас поки що зайнята. Давай без цього, будь ласка, дякую. От, і піди, будь ласка, до туалету і давай полагодь нам вмивальник, хоча вона, мені здається, в мене усі ненавидять. А вона любить майстрування, нічого собі, вау. Я б ніколи, мені здається, просто у мене вже, напевно, у моїй особистій династії, то там усі ненавидять майстрування от просто завжди і весь час. А тут Сара навіть любить це, я в шоці. Не потрібно, іди просто полагодь. Правда, у нас тут кури дуже чисті. О, біла курка, правильно? Та, це курка, це та курка, яку ми купили, чи ні? Бо я пам'ятаю, що я шукала цю курку, не знати, де вона ходила. От, і давайте у нас, давай спочатку ми їх погодуємо, от. Погодуй, давай двічі, типу, два рази розсип корм, почисть курник.
Просто молодець, Сара, молодець. Який в тебе рівень майстрування? А, де це третій рівень? Ой, точно. Коротше, зараз ще треба продати наших постарівших курей. От. А от якщо ви заводили ламу, тому що у нас зараз немає корови, у нас дуже багато молока і, типу, нам немає сенсу зараз заводити корову. Але от щодо лами я не знаю. Я ніколи її не заводила. Я не знаю, наскільки це, типу... Ну, що ми з лами можемо зібрати? Тільки оцю от шерсть і все, типу. Чи є ще якісь прикольні штуки? От якщо ви заводили ламу, то напишіть, будь ласка, бо, можливо, я теж захочу завести ламу. У нас, в принципі, зараз немає навіть потреби у курах, тож, типу, ну, це чисто таке. Ми про що таке? Ні, не проводь з нами час, ти десь там далеко в Кореї. Ну от просто зараз нам нема потреби ні в корові, ні навіть у курах. От, Еріку, що це так? Еріку, ти на тому світі взагалі. У нас от навіть в саду немає потреби. Типу, у нас є 11 бутилочок з молоком, 31 яйце, щоб ви розуміли, 50 баночок з медом, ще 2 шоколад... Ні, не шоколадних, а полуничних молока, купа закруток і ще дуже багато чого, хоча я вже скільки разів усе це продавала. От воно все одно є, от іще яйця. Окей, що тут? Тут десь можна притиснути це яйце? Ні, нікуди. Тоді ми його продамо. Ну, що буде пропадати? Так, чим би ти зайнялася? Ти, моя дорогенька молодець, що зробила домашній, я купила їй. Я б хотіла, щоб вона теж займалася гончарством, але діти, напевно, це не можуть робити, так? Читати вона може, це добре. Бо я спеціально... Вона не може підійти серйозно. Ну це який жах. Окей, давай отак от ми зробимо. Тепер вона може читати. Дякую. От. І я сподіваюся, що вона буде розвивати цю, тому що, мені здається, вона б хотіла займатися тим, чим займалася її мама. От, ну візьму пошту, я не знаю, що там нам могли прислати, і чого у нас літом посеред літа паде сніг.
Але ну це вже таке. Це вже другорядне, це неважливо. А, точно, і я хотіла продати курей. Точно. Давай продамо. За що ми продамо? В принципі, у нас усе є. Типу, давай ми за гроші продамо. Хто у нас тут старий? Ти. Ти. Ще хто? От ти. От. Все, от їх от трьох продамо. Нам якісь гроші, можливо, пришлють. Я на це сподіваюся. Та я хочу їх продати. І давай, ну, я навіть не знаю, чим би тобі зайнятися, а у нас є що їсти. <clears throat> Так, мені здається, у нас немає що їсти, крім того нещасного медовика, і я права. Ой, нам там іграшки прислали, це ж на день народження дівчата. Окей, давай тоді, а що ти можеш подати на обід? Угу. А ви ж, ну, вона вишукана, нічого не може приготувати. Давайте подивимося, що вона таке може приготувати. Можливо, ми зараз щось доробимо і у нас... <clears throat> І у нас буде уже щось новеньке, того що, ну, ми їмо одне й те саме вже скільки часу. Так, що у нас тут є цікаве? Сендвіч з беконом можемо приготувати. О, ми можемо приготувати оце от, я не знаю, як це перекласти. А ще що тут у нас є смачненьке? Що це таке? Західно з рису. Що це таке? Рисом, овочами, спеціями, м'ясом. От, неповторному смаку. А що це? А я перший раз таке бачу. От серйозно? О, ми можемо ще підготувати, типу, оцю от запіканку, чи що це таке? Можемо дуже багато всіляких пирогів зробити. Булочок. Ну, коротше, а давайте ми спробуємо приготувати, де оця от штука, от оцей от джолоф. Я не знаю, напевно, з курячими гомілками. А давайте. А це з оновленням прийшло таке, та? Прикольно, якщо це з ним, бо я не знаю, з чим іще воно могло прийти. Типу, модів у мене ніяких немає. Тож, о, напевно, вона поїла. От, правда, я не розумію, чого Елла пішла до школи, а Джо ні. Але це вже таке, знаєте. Не пішла, так не пішла.
Ну, і я не знаю, що із нею <laughs> робити, окрім як змушувати її читати це, тому що, ну, типу, її сестра пішла. Вона лишилася вдома. В принципі, можна було відправити її сюди от пограти. Але у нас паде сніг. Я не знаю, чого паде сніг. Ну, в принципі, я здогадуюся, чому. Тому що я там 150 разів змінювала погоду через чити, от. І це все в одному збереженні, то, можливо, щось йому там і зайшло, але, ну, це вже таке. Давайте подивимося. В принципі, це виглядає непогано. Але я б ніколи, якби я не читала, я б ніколи не подумала, що оце рис. Типу, занадто воно червоне. Ну, в принципі, якщо там пише, що це зі спеціями і так далі, з овочами, тому окей, нехай буде червоне. Ну, прям таке, я уявляю, наскільки воно пекуче. От, але, в принципі, я думаю, непогано приготувала вона. Правда, щось у неї зразу тут відвідини лікаря з'явилися. Але, ну, це таке. Давай переодягайся. У нас знову кури ходять додому. Бідні мерзнуть, напевно, знаєте. Давай ходімо перенеси до сушарки. В принципі, літо можна було б розвішати, але там паде сніг, воно ще намокне, ну, коротше, ви знаєте. Так, ти у нас теж голодно. Ну, давай ще трохи почитай. Їй холодно, ну зараз Сара розпалить камін, я сподіваюся, не спалить килим. Хоча у нас є гроші, але ну все одно таке собі не хочу палити килим. Давай суши білизну. От, і піди розпали якраз. Так, запустилась добре. Що таке? Ой, у неї мігрень. Зараз почнеться і все. Та не, ну, послухай, ну це якийсь жах з тим Томом. Ти в Кореї за 150 кілометрів від нас. Тому давай сиди там собі і я не знаю, чимось займайся. Окей, давай йди. А що у нас там ще не закінчені в'язання? Що за рожева ведмедиця? Це що таке? Це коли вона таке в'язала? Окей, нехай буде. Ну все, ти собі добре підняла дозвілля, давай закінчуй на сьогодні з читанням. Піди теж спробуй з'їсти ось тут. Як я вже забула, щось там на Джо. От, ну, коротше, піди поїж щось. І зараз з кимось поговориш, напевно, зараз твоя сестра вже має прийти, то з нею можеш поговорити. Правда, от реально, це якийсь баг чи що, що вона не пішла до школи? Ну, окей, нехай буде.
От. Вона вчиться дуже добре. Та ти що, Ело? Ану покажи. На це вона вчиться і дуже добре. Ну окей, нехай буде. Давай заходь. Давай заходь всередину, переодягнися. Ой. І зробиш домашнє, можливо, Сара тобі навіть допоможе. Можливо, так як їй немає чим зайнятись. А, ні. А, все, прийшло. Я вже думала, що вона не встигне зробити домашнє, але ні, все добре. В принципі, тебе б могла зараз трохи повідволікати сестра від домашнього, тим, що вона захоче з тобою поговорити. Так, подобається тобі в'язання, як же? Давай, пожалійся їй на холодну температуру чи що? Давай ти теж у нас дов'яжи ту ведмедицю, бо мені прям цікаво, що це за рожева ведмедиця, от реально. А ось це ми виставимо на Simlix. От, чом би ні. Просто у неї вже тут стільки усього, що це якийсь жах. Треба все це попродавати, кудись порозставляти, я не знаю. О, давай. Ну, а дівчата тут собі так мило говорять.
Jessa, Dip Wib,
Просто обговори інтереси, і я знаю, що тут десь має бути дія про школу спитати, тому...
Yankee,
Ну окей, давай спитай, як її день минув, тому що ти з якоюсь радістю у нас залишилася вдома.
Jenna Ikta,
Я не знаю чого.
Una,
Просто, але ну, нехай вже. І вони стали хорошими друзями, ну ясне діло. Так, в принципі, я не знаю, чим іще їх зайняти. От, давайте посмійтеся з дорослих. Не знаю. Ну, лаяти ти її не будеш. Розкажи їй якусь історію, чом би і ні. А ще що ти можеш їй розповісти? Ну, познайомся ближче, я не знаю. І у нас нарешті перестав падати сніг, ура! Так, ти, що ти, ну от реально, що ти за ведмедиця така? Зростаюча сім'я. Ну, я не знаю, сімейні розваги. Готова створювати веселі спогади разом з новим членом сім'ї. Ну, окей, я дуже рада. Як там твоє домашнє, тебе сестра відволікає від нього, так?
Sush, Bear,
В принципі, нам ще тут треба щось з нашими бджолами зробити. Вони на диво ще спокійні. От і, в принципі, нам потрібно оце от усе попродавати, можливо, навіть. А нам тут нічого не потрібно покращувати. Просто вони вже до рослин додали стільки всякого. Оцей от ґрунт, ще там що, зволоження. Просто. Але у мене вічно ці рослинки помирають. Крім декад, я не знаю, як вони досі у мене вижили. От реально. Що це таке? Окей, ну вже поговоримо, вже поговоримо. Будемо вважати, що він надіслав їй лист. От, нехай вже так буде.
Webba webba boo. Salamai Kaprui.
В принципі, ну, 5 вечора. Я думаю, можна на цьому завершувати цю серію. Сподіваюсь, вона вам сподобалась.
Servaturi.
Ви підтримаєте мене лайком, підпискою на канал.
Yemish.
І дякую за перегляд. Зустрінемось уже зовсім скоро. Всім па-па!
Astala. Ulster.